Десь приблизно напротяг двох годин ворожі танки прямо врівняли ті позиції повністю. І чудом ми тоді всі вижили. Один, ну там було декілька контузій, але на щастя, ну, всі цілі, війна в цілому, сили забирає. Війна не робить весельнішим. Люди три доби не спали, і навіть в раці вже командир передає, каже, мене люди просто не на позиціях, падають. Я планую на цій війні бути до кінця, до перемоги, тому що як не уявляю, як зараз можна полишити побратимів і сказати, що я там втомився. Іван Грозовський ветеран АТО, ультрас Прикарпаття», співзасновник Івано-Франківського осередку націоналістичної організації Карпатська Січ. У перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну добровольцем вступив до ЛАВ ЗСУ. Нині є бійцем підрозділу Карпатська Січ на посаді номер обслуги міномету. За освітою я історик, вчився в Прикарпатському університету Франківську, отримав ступінь магістра. Так склалось, що хоч планував працювати вчителем історії, але ну, після практики я зрозумів, що в нашій країні трохи праця вчителя не цінується, тому що ти витрачаєш дуже багато часу, енергії, дуже велику відповідальність, а насправді зарплати досить невисокі. Що, наприклад, жити у Франківську, знімати якусь квартиру і працювати вчителем це досить складно. Особливо ще перший період, коли ти підеш працювати вчителем, в тебе не буде повної ставки. І тому, на жаль, от Вчительська кар'єра в мене не склалася, працював в Франківську в різних муніципальних службах. І так само е, я почав займатися громадською організацією, е, вступив разом з побратимами, створив організацію Карпатська Січ е, це націоналістична організація, яка займається вихованням молоді, е, певною трохи політичною діяльністю займався я. Тричі балотувався на вибори в себе в місті, в долині в міську раду. На жаль, Трошки не ставало мені, щоб стати депутатом міської ради, але це відповідно, тому що я втрачав досить малі кошти. Якщо, наприклад, я на кампанію втрачав там, 2000 гривень, то мої опоненти втрачали мільйони. Відповідно, трохи складно було перемогти. Але е, в своє життя я в принципі, цікавився націоналізмом в організації, як вчитель історії, я викладав лекції з історії для е, нових членів організації, сімався військовими вишколами, е, різними культурними заходами і так далі. Перший свій бойовий досвід я отримав ще в 2014 році, коли тільки починалося, і ще був на Майдані так само. Я в той час був студентом другого курсу і вже розумів, до чого йде, починалися різні події. Ще важливо додам, що в мене родичі в маминій лінії всі з Луганської області, зі Сходу. Так само ці події для мене були дуже важливі. Літом 2014 року вже я собі запланував, що буду їхати на фронт, і було складно, треба було. Збрехати батькам, бо я діло, мене не, не пустили нікуди. То я збрехав своїм батькам, що я їду десь на вишкіл, а сам відправився один добровольчий підрозділ. Спочатку мене відправили на там, тренування в Чернігівську область. А згодом я був у населеному в пункті Піски, це Колдонецьке, це прямо перед містом Донецьк. Це було літо, якраз 2014 року, коли в мене були літні канікули. Саме важче мені в цьому всьому було це. Не стільки навіть момент вже самої війни, то це наважитись поїхати на війну. Треба було подзвонити, сказати, що я хочу їхати, ну, приїхати в Київ. Це було важко морально, тому що ти розумів, що після цього вже ніби дороги назад немає. Але ну, було якесь переконання, що так треба або так правильно. Далі, вже коли в 2016 році була у нас організація вже Карпатська Січ виникла в Франківську, ми так само говорили, з хлопцями, що треба отримати бойовий досвід, аби хлопці. Вміли, ну, знав, війна безпосередньо, тому що не можна говорити, що ти націоналіст, не будучи на війні. Може це ну, неправильно. Слова мають підтверджуватись діями. І ми знайшли на підрозділ, де би нас взяли. І в 2017 році група людей з Франківськими вирішили спочатку Маріуполь, а потім з Маріуполя вже на населення, понад Широкини. Не... Ну, дам... Приблизно ми були, це перший наш виїзд був зимою 2017 року. Так само тож хлопці ще навчалися. Я був як старший, то я мусив ну, хлопців трохи вести за собою. І вже ми поїхали додому вже на весну. І потім вже на літо ми знову повернулися, коли почали за літні канікули у хлопців. Ми ще були літом так само широким. Місяць часу до війни ми очікували, що певно буде якась ескалація на Донбасі. Почали проводити тренування. Найбільш масове був військовий вишкіл в Франківську. На нього зголосилося приблизно 200 людей. На жаль, тоді не всі прийшли, бо тоді ще була епідемія коронавірусу, але близько 80 людей було на тому вишколі. І останні наші військові вишколи ми провели 19 лютого 2022 року, за 5 днів до війни. І, на жаль, частина людей, які були вже на тому вишколі, теж загинули на даний час. Коли була інформація про те, що Росія, якщо не пам'ятаю, 16 числа, ну, коли вони визнали тоді ДНР і ЛНР, ми вже розуміли, що це вже початок війни, що вже дійсно російські війська будуть заходити на Україну. Правда, ми не, ну, ще не було розуміння з масштабів війни. Особисто, я думав, що це, напевно, буде якась ескалація тільки на Донбасі, а як бачите, як виявилось, трошки воно більш масштабніше. І вже приблизно десь за п'ять днів до війни вже частина хлопців жила вже в мене на квартирі, яку я знімав, вже з вже все було готове. Ми купили і бронежилети, купили, і шукали вже де гроші. Бо Такі це було трохи важко фінансово, тільки самі каски, плити, бронеплити. Але поступово ми накопичували якісь спередження в себе вдома. 24-го, 6-й ранку мені подзвонили, сказали, що все почалось. Я такий перепитав, ніби це не жарти, що серйозно. Каже, так, да, відкривай телеграм, читай. Я вже став і думаю, все почалося, вже шляху назад нема. Війна багато. Чого торкається мене особисто, так, в мене мама і мама мені всі родичі Луганської області. Відповідно, в черсному році ця територія була окупована, згодом звільнена. На даний момент е, мій дім окупований. Так само один мій прадід похований в Бахмутському районі, так само тепер це окупована земля. І відповідно, для мене це мотивація основна це повернення додому, до свого своєї ну, другої домівки, повернення своїх родичів додому. Тому що, ну, так не повинно бути, що якісь люди з чужої країни приходять до тебе і пригоняють їх батьків з дому. Ну це для мене непропустимо. І відповідно, я не шукаю якоїсь сильної мотивації, мені не не потрібно себе чимось щось собі доказувати, чому я на війні. Тобто для мене це все очевидно, що от є ворог і правильно його знищувати. 24 числа у нас основне не було питання це в які підрозділ попасти. У нас певний був досвід попередньої участі в підрозділах. Ми дзвонилися з цим підрозділом, але вони ще були у процесі ну, набору людей, що вони ж чекали, поки приїдуть. А на мою думку, те, як нам обіцяли там, західні партнери, що ніби війна має протривати три дні. Я теж так само думав, що зараз війна прямо в ближайші дні вирішиться, було десь бажання пошвидше попасти власне, на війну. Якось мучила совість ще до того часу, як я попав вже на фронт, що ніби якщо я не попаду на війну до ближайших дні, то ну, не знаю, що навіть, як далі жити. Почали шукати, де ми можемо воювати. І так ми рушили спочатку в Ужгород до наших побратимів, чекали, поки наші друзі повернуться з Європи. В Ужгороді там хлопців було де якесь там ще були бронежилети, плити. Ми розуміли, що просто без бронезахисту навіть не варто їхати на фронт, тому що перше ми відповідаємо ще за наших людей. Так само багато людей з наших немало досвіду бойового. Це молоді хлопці, відповідно, так само ти розумів, що не можна підставити ну, молодих хлопців одразу так в бій. Ми, ми поїхали в Ужгород, там ми, нам дали кілька машин, дочекалися побратимів з заходу, взяли спорядження. І спочатку ми їхали двома машинами, що цікаво, ми так само не знали, яка дорога буде. І я їхав в першій машині, ми їхали по-цивільному. Ми передяглися в цивільний одяг. Що цікаво, що в Ужгороді в мене не було цивільного одягу, я одразу я їхав у формі військовій. Мені прийшли шукати людей, які там були проходжі, аби вони просто віддали мій свій одяг цивільний. І так ми ну, передяглися і рухали, рухали, рухали двома машинами на Київ. Дві доби майже ми їхали. Складна дорога. Дуже довго, повільно особливо з Ужгорода, по тих перевалах. Приблизно 10-кілометрова пробка була на перевалі в сторону Закарпаття, розуміли. Доїхали ми до Києва вже на під'їзді. Перезвонили до одного нашого побратима, який сказав, що є варіант оформитись в нас, що є зброя, є і західний НЛО, і ну, автомати все видадуть, ну, людей набираємо. У нас, хоча і до цього ми пробували шукати місце, ми були в воєнкоматах і в Франківську. Але основне питання стояло в нас це, щоб всю нашу групу всілим колективом мобілізували в один колектив, щоб не було такого, що нас розкинуть. А це трохи було складно, тому що, по-перше, в цих загальних військових бригадах вже так само набирали резервістів. В них штат, штат був повний, і такої кількості людей ще не треба було, щоб іменно разом. Приїхали ми в Київ, якщо не помиляюсь, 28 лютого. Сразу заступили вже на позиції. Буквально, тобто формально ми рахуємося мобілізованими, але ми жодного дня не були військоматі. Ми приїхали зразу ніби на фронт, ми вже в процесі нам дали вже видали зброю, і почався наш процес ніби оформлення офіційно. Ми навіть на той момент не знали, чи мобілізовані платять зарплати, чи як взагалі все буде. Але думаю, треба... Бо ми вийшли мобілізовуватись в армію, тому що те, як було раніше, воювати в добровольчих підрозділах було складно, тому що був ризик, що просто, е коли ми попадемо на фронт, інші якісь підрозділи з СУ не буде знати, хто ми є, навіть був ризик, що можуть нас знищити, як вірогідних ворогів, чисто по браку комунікації з іншими підрозділами. Мобілізувалися в армії. Спочатку нас поставили на рубежі, це на околиці Києва, це так звана Друга лінія оборони Києва. Вже в новинах ніби було, що от має бути штурм. Ми чекали цього штурму, відповідно, штурм не відбувся. І ми шукали, які задачі ми можемо виконувати, щоб бути корисними підрозділу. Тому що просто перебувати, числитись, нам цікаво це не було, нам було цікаво саме брати участь у бойових діях. І так, оскільки у нас вже були перші якісь коптери нам привезли, ми вирішили, що будемо виконувати задачі по розвідці і аеророзвідці. І так ми заїжджали в кінцевий пункт Горенка, це поблизу Гостомеля, це по іншу сторону ріки Єрпінь. Літали, вийшли на зв'язок 72 ю бригадою з їхньою артилерією і наносили вогневе враження ворогу, відповідно, ми давали координати, артилерія працювала, бо часто було видно. Ворожу техніку вони досить грамотно росіяни її ховали. Вони ховали її в парковку підземну, тобто ставили її в притул до позаду будинків, так, щоб артилерія чисто фізично не могла її вразити. Ну, ворог показався досить, досить грамотний. Хоча, звичайно, так, ідея ворога не вдалася, те, що він планувався такий взатиння. Як ми бачили, навіть коли вже потім. Наші хлопці заходили в Гостомель, бачили загиблих росіян, і це був якийсь підрозділ російської Росгвардії, ОМОНу. Видно, що в них навіть не було автоматів, в них були, були там палки, щити, тобто навіть невідомо, що вони них план був. Не скажу, скільки, скільки слів по поводу російської армії, як на мою думку, особливо російські контрактники це люди, які вміють воювати, але не хочуть воювати. Мотивація в них помирати десь в Україні дуже низька. Інша справа, що дійсно, там, ну, хто там в контракті вже не перший раз. Якісь навички в них є, особливо там, їхні артилеристи, танкісти, вони ну, знають цю справу, але тільки в них брак мотивації, особливо так само у них питання, що у них командування може не дуже якісне. Тобто рядовий склад може і виконує задачу бойову, але якщо ця бойова задача поставлена погано, відповідно вона і призводить до такого результату. але тобто саме, нам, нам це плюс, ясне діло. Тобто, хай ворог краще, ну, хай він робить свої помилки, основна моя задача це я закидаю снаряд. Я в ствол міномету, кидаю снаряд і звідти снаряд вилітає і влучає або не влучає ворога. Щоб бути заряджаючим, важливо бути уважним, тому що міни часто бувають старі радянські, треба їх провірити перед пострілом, тому що буває те, що мінометники називається аборт. Аборт це коли міна неякісно застрягає в стволі міномету і може бути навіть розрив. Навіть бувають випадки летальні, коли мінометники часто не по своїй уважності можуть загинути. Без треба міну перед пострілом перевірити, подивитися, чи все в ній в порядку. Як правило, зараз ми стріляємо іноземними мінами, європейськими, там вони хороші нові міни, з ними ну, мало проблем. А от старими радянськими дуже багато проблем було, особливо, коли ми були ми на Красонщині, то треба було дуже уважно за цим всім дивитися, бо міни старі, солідолі, їх треба було перед цим почистити. Була така фізична ну, робота ніби. Плюс, можливо, так само, коли ти мінометник. Я бути уважним, тому що е, заряджаючий завжди стоїть якраз найближче до міномету. І ти мусиш уважно слухати, чи немає відповіді в твою сторону. Е, тому що, знову ж таки, часто буває так само. Міномети наші ворог шукає, вицілює, тому що бачить у нас загрозу. Потрібно, якщо починається обстріл швидко заховатися, міномет треба так само заховати. І так, бути уважним. Значить, міномети дуже важлива зброя, тому що це основне. Основна зброя при батальйоні, в кожному піхотному батальйоні є міномети, яка може на дистанції зупиняти ворога. Середньо міномет стріляє десь на 3-3,5 км. Відповідно, якщо є скупчення ворога в якійсь посадці, і він був замічений або нашою піхотою, або підрозділом аеророзвідки, відповідно, вони дають координати на міномет, на батарею. І ну, міна приблизно має розліт осколків 10 метрів. Як правило, навіть якщо це не попаде по ворогу, Сам звук, сам прихід міни заставить ворога боятися. Навіть були випадки, коли ти просто кидав мін, і ворог в страсі починає відступати. За час нашої Бахмутської кампанії, два місяці, багато дуже було підтверджених попадань. Наприклад, коли наприклад, збирається група 30 людей ворога, які сумовно вагнерівців, туди прилітає 5 мін, яким можна там за хвилину кинути. І Багато не сразу поранених. Відповідно, сразу ідея штурму в, в них пропадає. Але дуже важливо в цьому всьому вчасно замітити ворога, відповідно, бо якщо ворог вже буде дуже близько до нашої піхоти, вже стріляти з міномета дуже ризиковано, бо є віргідність того, що можна не попасти, може бути недоліт, тому що багато що впливає на політміни. Це і погодні умови, температура, і так само різні, різні міни є. Там трохи складно це пояснити. Міна має свою вагу. Є там приблизно 10 видів мін, треба відповідно при вираховуванні дальності. Так само, відповідно, спеціальні міни, які будуть летіти саме на ту дальність. За весь час боїв, скажу так, хоча перша моя посада в армії, я став кулеметником, мені видали кулемет, хоча ніхто не мав бажання, тому що це трохи ну, важка зброя, приблизно там 14 кг важить, габаритна. І за весь час приблизно от від лютого до літа, поки я був у піхоті, за цей весь час не, не зробив жодного пострілу своєї табельної зброї. Так тому що потім так само було в Херсоні, і там дуже широка сіра зона, грубо кажучи, якщо стоїмо на наші позиції, приблизно 2 кілометри, там ворожі позиції. Відповідно, стрілкова зброя не дістає, а всю роботу робить артилерія, як їхня, так і наша. Відповідно, ти мусиш просто сіти в окопі і чекати, надіятися, що по тобі не приладить. А вже згодом ми перейшли в мінометники, відповідно, це інша вже справа, трохи ти стоїш на дистанції. І відповідно, да. ворога особисто ми в очі не бачили. Ми лише бачили те, що ми, ну, коптери наші літають, і ми роз... ну, бачили наші попадання, бачили реакцію ворога. Там, ворог тікає. Допустим, був випадок, коли ми попали в міну і прямо в бліндаж, і видно, як ворог почав, там видно, що їх було більше, але частину вони лишили, а решта прямо дала такого дьору. Зараз кажу, що різниця між боями в Херсонській області і в Бахмутській, в Бахмутському районі. В Херсонській області було дуже мало стрілкових боїв. Білкові бої в Херсонській області почався почалися, коли почався контрнаступ наш. Може, не всі пам'ятають, але перед звільненням Харкова Харківської області був анонс ніби контрнаступу нашого. Як я розумію, це був задум нашого Генерального штабу, щоб від вилікання ворога, то був імітований удар на Херсонщині. Війська Росії перекинулись свої резерви на Херсон, а тоді наші вдарили на Харківщині. І до цього моменту контрнаступу фактично. Стрілкових боїв не було, тому що знову ж таки велика сіра зона. Ворог так само лише обстрілював артилерією, техніку він не наступав вперед. А від початку нашого контрнаступу вже наче почали рух вперед, і тоді вже були стрілкові бої. Відповідно, були вже втрати більші наших, бо наступ це завжди важче, це завжди більші втрати. Після того, як ми були в Києві, нас в березні вивели з Києва на Миколаїв. І з Миколаєм ми відправилися в Херсонську область, де вели бої за населенням Правдину. Грубо кажучи, за Правденим це пряма дорога вже була на Херсон. Ми півроку воювали за Правдину. Так само були наступи. Ми постійно, як відбувався наш наступ? Тобто, на початку наша артилерія дуже багато працювала, і ворог постійно просто відкатувався назад. Тобто кожна там посадки на посадку і так поступово. Він відкочувався, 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 Поки він вже не вперся, в саме село правдине. І Це велике село, досить старе. І він дуже міцно це село в'ївся, тому що він розумів, що ворог, що якщо візьмуть правдине, то далі вже пряма дорога на Херсон. І приблизно не дочекався 6-2 тижні до звільнення Херсону. Це так само тоді почалося перше звільнення Правдино. І тоді росіяни почали тікати, і тоді звільнили Херсон. Ми не дочекалися два тижні, трошки через це сумували, тому що хотілося б побачити ну, ті місця, де був ворог, знати, де він там був захований. Але все рівно це була приємна новина, вже там, наші хлопці, які там лишилися з інших бригад, кажуть, що все правда на наше. Що те, що ми робили, не було дарма. Хоча, звичайно, якомусь обивателю, можливо, по новинах, ну, їм так виглядало по новинах, ніби ворог просто взяв і втік з Херсона. Але насправді в цьому передувала піврічна боротьба і багато загиблих. В тих селах, де ми жили, людей мало, можливо, 10. В інших селах вже навіть от, вже нікого не було, навіть Вікіпедія показує як населення 0. З місцевим інколи спілкуємося, але насправді в місцевій на війні це трошки обуза, тому що ти постійно мусиш переживати, аби там. Тобто ти маєш переживати і за себе, і за цю людину мирно. Тому що ти розумієш, Можливо, десь воно нехтує своїм життям, це таки в цивільних немає ні, ні бронезахисту, нічого. Ти розумієш, що зараз буде приліт якийсь, якось там поранить, і ти мусиш переживати за цю людину. В Херсоні було трохи простіше, там був тільки один мирний мешканець, в принципі, він там щось допомагав нам деколи, ми йому щось допомагали їжі. Пригадую випадки, дуже багато тварин на фронті. дуже багато. Приблизно, ми коли жили, це зразу всі собаки, всі коти стараються тримати з людей. Так само, якийсь обстріл. Пес одразу забігає до тебе в підвал, і був такий неприємний раз випадок, Почався обстріл, і одному з псу відірвалося нарядну ногу. І ми це побачили. Ми пса цього вивезли в Миколаїв, ми надали допомогу, такий пес вижив. Ну, так що страждають на цій війні всі, тобто не тільки люди, і тварини, і це дуже сумно. Найскладніше для мене це був Бахмутський район, це якраз наша остання компанія. Там дуже складна ситуація, тому що дуже велике накопичення військ, як з нашої сторони, так і з їхньої. Тобто, якщо пере цим ми були Вовчанську, Харківська область, наш батальйон приблизно отримував фронт шириною 15 кілометрів батальйону, то на Бахмуті цей самий батальйон тримав вже метр 500, щоб ви розуміли. Відповідно, дуже велике накопичення різних підрозділів. Часто бувають проблеми з зв'язком е і комунікацією між підрозділами. Може, часто ворог б'є саме на стику підрозділів. Е були різні неприємні моменти, так сказав епізод, коли одного разу е одна з бригад е поверталася на БМП е з позицій, і в них е сталася поломка прямо коло, нашої, коло наших бліндажів. Відлетіла гусениця, вони почали її ремонтувати, і відповідно в цей час цю БМП було замічено ворогом ворожими безпілотниками. І десь приблизно протягом 2 годин ворожі танки врівняли ті позиції повністю. До моменту, поки повністю не підірвався цей БТР. Хлопці, на щастя, тільки були в екіпажі цього БТР, вони змогли заховатися в наших позиціях. І чудом ми тоді всі вижили. Один, ну, Там було декілька контузій. Але, на щастя, всі цілі без поранень. Хоча ситуація була дуже напружена, тому що там снаряди прилітали метрів десять від нас, а ці укріплення на початку вони мені здавались, наш бліндаж, досить укріпленим, але після трьох прильотів я побачив, що у нас дирка вже в бліндажі, що вже ну, така ситуація була неприємна, але на щастя, до, коли вже був той БМП знищено, ворог трохи послабив обстріл і нам довелося тоді евакуватися і переміститися на інше місце. Ми, коли були в Бахмутському районі, нам може було трохи легше, ніж тим підрозділом, який в цьому Бахмуті, тому що ми якраз були в напрямку, де Слов'янська траса, і відповідно, у нас була там пряма дорога, Ясне діло, що вона прострілювалась, але, на щастя, в плані там, і евакуації ранених, і в плані підвозу боєзасобів і так далі, з цим проблем не було. І найважче все-таки тут нашій піхоті, тому що, по-перше, дуже багато і дуже точно працює ворож артилерія, ворожі танки. І ворога дуже багато. Реально там ворог спокійно може групам по 30 людей, по 40 людей наступати по кілька разів за вечір. Бувало таке, що ми за ніч вистрілювали там, по 100 мін, бо ж ворог постійно лізе, і лізе такими хвилеподібними атаками. Багато проблем так само, Це такі наші військові багато нас мобілізованих, які до цього раніше не були військовими. Їм дуже важко це все вдається. Тобто бувають випадки, коли люди починають відступати, гуляють фланги. Відповідно, ворог далі атакує багато людей, які ну, фізично чи морально вони не готові воювати, вони пишуть відмови до виконання бойового завдання. І навіть були випадки, коли в нашій піхоті люди три доби не спали, і навіть в рації вже командир передає, каже, що мене люди просто не притомлять на позиціях, падають, треба якийсь відпочинок, тому що фізично дуже важко, Все -таки це зима, це ти не поспиш, постійний наступ і дуже складно. Волонтери багато допомагають, особливо нам дуже допомагають. У нас є хороші знайомі з Польщі. Це наші колеги, польські парамедики, які приїжджали до нас як волонтери, як медики, з нами на позиціях були. І вони дуже багато привозять з Польщі, дуже хороших речей дорогих, цінних машин нам привозять. І так само дуже допомагають нам наші жителі. Наприклад, був випадок, оце я згадував, коли нас обстрілював танк. Поряд з позиціями стояла наша машина метрів 100, і машина була знищена повністю. Хоча ця машина у нас була вже півроку. Машина була повністю знищена, ми почали збір на нову машину, і ми за добу, менше ніж за добу, зібрали кошти на нову машину. Це, ну, неймовірно, ми не очікували, що люди так підтримуються. Мій позивний — гроза. Ну, насправді я добра людина, не зла, але е, це, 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 цей позивний співзвучний з моєї фамілії Грозовський. відповідно, як так, з дитинства його вибрав, тому що в націоналістичному русі я досить давно, десь з 9 класу потрібно було позивний, якось став Розою. Плюс моє ім'я Іван, і Часто люди там не асоціюють з Іваном Грозним. Теж таке співзучне з моїм ім'ям. Дуже важливо, коли ти воїш довго, постійно. Треба мати моменти пер... перепочинку якогось, таких простих таких, ну, звичайних людських радостей. Там, елементарно навіть виїхати, в якийсь на один хоча б на день в місто, нормально помитися, якісь замовити собі суші поїсти. Це дуже якось тебе, твій мозок одразу якось розслабляється. І в такому режимі ти хоча б можеш воювати. Ми часто так робили, що е, коли була можливість, там по пару людей пускали десь в місто, помитися, почити. І так, е, за рахунок цього ну, ти фізично розслабляєшся і можеш далі з новими силами продовжити свою робити роботу. Тому що я знаю, в деяких підрозділах командування менш лояльне до своїх бійців. Відповідно, мені здається, так безвилазно з позицій, не виїжджаючи ну, нереально. На щастя, поранень у мене не було, хіба якісь легкі контузії, але скажу так, що війна в цілому сили забирає. Війна не робить весельнішим, тому що все і організм дуже сильно послаблюється. Так само я, коли приїхав, вже пішов по лікарях, вже багато вже проблем з організмом, з зубами і так далі. Це все. Ну, Якось воно віддає все рівно по здоров'ю, тому що вона завжди здоров'я забирає. Ти живеш в підвалах, якихось, ти живеш в бліндажах, на Херсонщині ми жили під мостом приблизно півроку. Тому що, так, да, складно фізично, трохи морально встаєш, але, на щастя, у нас дуже хороший колектив і це трохи піднімає бойовий дух, тому що я знаю, часто є підрозділ, де людина навіть, сама попадає в якийсь колектив, і трохи складно, тому що люди є різні. На жаль, є і люди, які там зживають алкоголь, ще щось, якісь мають особисті, якісь неприємні риси характеру, тоді складно. А коли колектив хороший, то і всі на позитиві, як друг друга підтримують, і, і тоді набагато легше. Я дуже пам'ятаються мені випадки, коли дитячі блокпости. От коли ми їхали по себе в Миколаєві, було багато дитячих блокпостів, відповідно, діти зупиняли машину, питали гасло, питали паляниця, дати якийсь презент дітям, і тоді діти нас відпускали. І дуже мене вразило на Бахмутському напрямку, коли їхати з Слов'янська, так само всі військові замічають, в сторону Бахмута. Там постійно ну, майже кожен день стоять діти з червоно-чорним прапором, які вітають військових. І це просто неймовірно, тому що це фактично ну, місцеві ті діти, які, І як я міг би собі уявити, що років 10 тому, що десь в Бахмуті будуть діти з червоно-черним прапором вітати наших військових. Тобто це дуже ну, мотивує. Стосовно планів, поки що в армії зараз пробуємо переводитись в іншу військову частину якусь, на якісь більші калібри, хочеться освоювати якусь нову західну техніку, яка може наносити велике враження ворогу. І, відповідно, я планую на цій війні бути до кінця, до перемоги. Тому, що як не уявляю, як зараз можна по побратим і сказати, що я там втомився, ні там, не знаю, потрібна демобілізація і так далі. Тому так, да, на війні я до кінця, до повної перемоги нашої. Після війни. Не знаю, напевно, все-таки з армії я піду, буду пробувати себе в цивільній справі. Можливо, далі буду чимось історією займатися. Зараз спробую писати якийсь щоденник з війни, можливо, щось вдасться. Так я раніше любив читати книжки, різні, особливо такого німецького письменника Ернста, Ернста Юнгера, який якраз побудував свою художню письменницьку кар'єру, він був фронтовиком під час першої війни. Написав свій щоденник і згодом став досить відомим. Німецьким письменникам буду теж щось спробувати в цьому плані. А так після війни, перше, що я планую, — це нічого не робити і трохи відпочити хоча б з місяць, тому що дуже цього не вистачає звичайного ліжка, теплої ванни, таких простих побутових речей. Мрію про те, щоб в нашій державі нарешті люди почали жити достойно, щоб не було потреби виїжджати десь за кордон. Бо я так само часто і працював раніше і в Польщі, доводилось, тому що цих грошей, що в Україні часто не вистачає. Хочеться жити нормальним, спокійним життям, безтурботливим. Така маленька якась, як в Америці, американська мрія. Хочеться свою українську мрію, свій дім, своя сім'я, робота спокійна, і ти знаєш, що ти живеш достойно, гідно і не переживаєш за завтрашній день.